В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Буковина попрощалась з двома відважними героями, які в боротьбі за незалежність України віддали найцінніше – власне життя. Солдата Василя Бородача в останню дорогу провели у Ржавинцях. Солдатові Юрію Крічуну останню шану віддали на Садгірському кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава полеглим героям. На рубежах з Румунією за допомогою гелікоптера прикордонники затримали двох втікачів. Під час моніторингу держкордону екіпаж гвинтокрила зафіксував рух в бік сусідньої країни. Горе-туристи, помітивши переслідування, причаїлись з надією перейти вночі непоміченими. Однак завдяки тепловізору прикордонники надали точні дані своїм колегам. Пошукова група затримала двох чоловіків, мешканців Чернівецької та Кіровоградської областей. На порушників склали матеріали про адміністративні правопорушення. Десять років з конфіскацією майна за зберігання та збут наркотиків. Буковинські правоохоронці затримали наркоторговця. двадцятисемирічний житель села Нові Бросківці організував схему продажу заборонених речовин. Вартість товару коливалась від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Крім того, у підозрюваного вилучили пакет особливо небезпечних психотропів пі ві пі. Раніше буковинець вже притягався до відповідальності за вчинення такого ж правопорушення. На чоловіка чекає суд. Викрав з автівки гроші та втік. Чернівецькі правоохоронці розшукали крадія. Про злочин поліцейським повідомила двадцятисемирічна чернівчанка. Мовляв, невідомий чоловік проник у салон припаркованого автомобіля, поцупив сумку з грішми та особистими речами. На злодія вдалося вийти по гарячих слідах. Ним виявився сорокатрьохрічний місцевий житель. У чоловіка вилучили крадені речі, вартість яких становить понад шістнадцять тисяч гривень. Підозрюваного затримали. Триває слідство.
Розбитий мотоцикл та пошкоджений тролейбус. У Чернівецькій області трапилось дві аварії. У селі Костричани шістнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся з автомобілем «Шевроле Лачетті» під керуванням сорокачотирьохрічного місцевого жителя. Внаслідок Д Т П хлопець травмувався. Потерпілого доправили до лікарні. Автівку та двоколісний вилучили на арешт-майданчик. Триває слідство. Також у Чернівцях трапилася автопригода за участі електротранспорту. На повороті вулиць Університетської тролейбус з'їхав з дороги та врізався в бордюр. Обставини аварії встановлюються. Вогнище з відкритої території перекинулось на господарство. Інцидент трапився в селі Бочківці. Пожежу помітили очевидці та викликали надзвичайників. Ті ліквідували займання та врятували від знищення дві сусідні будівлі. Однак вогонь знищив сарай ущент. Також в селі Юрківці виникла пожежа в теплиці. На лінію сто один повідомив власник господарства. Пожежники знешкодили загоряння, врятувавши від перекидання вогню розташований поруч житловий будинок. Окрім того, рятувальникам довелось гасити ще одинадцять пожеж сухостою в області, причиною яких стало необережне поводження з вогнем та умисний підпал. ДСНСники вкотре нагадують, спалювання сухої трави шкодить довкіллю та карається законом. Виділення коштів на підтримку Зе Ес У, історія довгобуду по вулиці Рівненській, сім, компенсація коштів воїнам та продовження програми закупівля автівок для війська. Про те, чим жило місто у лютому, під час прес-конференції розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі.
Місто продовжує активно підтримувати Збройні сили України. У лютому на підтримку армії з міського бюджету виділили декілька мільйонів гривень.
Ми на останній сесії виділяли кошти на підтримку Збройних сил України. Це йде мова за суму за дев'ять мільйонів гривень, і ці кошти йдуть на субвенції на військові частини, які зареєстровані в Чернівцях, які підуть на закупівлю амуніції, мавіків і всього іншого.
Роман Клічук повідомив, військовослужбовцям і надалі компенсуватимуть кошти за комунальні витрати, а також воїнам виділять одноразову грошову допомогу.
По компенсації комунальних витрат для військовослужбовців, і ми ну, знайшли вихід і збільшили програму ще на двадцять мільйонів гривень. Нагадаю, що вона була в минулому році на вісімнадцять, а зараз вона вже практично за сімдесят мільйонів гривень, і прийняли рішення про виділення п'ять тисяч гривень одноразових для кожного військовослужбовця.
Під час лютневої сесії фракція команди Михайлішина зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців. Дане рішення міські обранці підтримали та виділили на це десять мільйонів гривень.
Ця програма вона діяла до закінчення минулого року, і зараз це було прийнято рішення її про, про, продовжити на наступний рік. Ми її прийняли зараз, це на десять мільйонів гривень. Я нагадаю, це мова йде за закупівлю автомобільного транспорту для військовослужбовців, які є зараз зареєстровані у Чернівецькій громаді, але служать у різних частинах.
Історія про довгобуд по вулиці Рівненській, сім зрушилась з мертвого місця, прокоментував Роман Клічук. Мер зазначив, після прийнятого рішення на сесії міської ради є вірогідність, що люди зможуть найближчим часом заїхати у власні квартири.
Прийнято рішення вже було на останній сесії про, про зміну суборендаря, що, що, що дозволить, ну, ну ми так думаємо, і всі інвестори, які мають до, до цього відношення, це е, ну, такий шанс на те, що ця недобудова, вона зрушиться з місця, і люди, які туди інвестували гроші вже декілька років тому, вони зможуть в ближчий час за, за, заїхати в свої оселі.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Не лише тілесні травми захисників, але й покращують їхній психоемоційний стан. Завдяки проєкту «Мандротерапія» понад триста військових вже долучилися до найрізноманітніших заходів, організованих у мальовничих куточках краю. Нині ж для військовослужбовців, які відновлюються тут після поранень, провели екскурсію Чернівцями. Подробиці далі. У кожного із захисників своя історія. Дехто із них втратив кінцівки, проте не втратив жаги до життя, розповідає Михайло Хмелевський.
Ми хотіли показати всім, що межа можливості цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки або поранення – це вже не кінець життя, що можна жити.
Сьогодні серед учасників солдат вісімдесят другої бригади Дмитро.
Е, ні, не служив, подобається. Архітектура, люди хороші.
Хлопець розповідає, військового досвіду не мав, та це не завадило йому стати на захист країни.
Отримали та й поїхали. Ні, не служив, бо призваний. Ну, типу, я навчався на стрільця, потім на кулеметника, а потім в бойовій бригаді отримав досвід і отримали наказ. Е, ну, отримали та й поїхали.
Військовий отримав поранення на Курщині, переніс декілька операцій, а нині продовжує відновлюватись у Чернівцях.
Е, ні, не служив. Архітектура, люди хороші. Вогнепальне е, з уламками. Е, в руку, в долоню, в спину трохи. В Сумах е, ну, зроб- зробили таку операцію, перевели в Лебедин, з Лебедина в відпустку, з відпустки в Полтаву в військовий госпіталь, а потім вже я приїхав в Чернівці, е, бо тут моя частина. Е, І ну, тут, тут мені здається, краще лікують, чим вдома.
Попри не дуже позитивні прогнози медиків, захисник не втрачає надії повернутися на службу.
Лікар каже, ну, до, до осені точно буду лікуватися. А, а вдасться чи не вдасться, ну, я думаю, повна функціональність не відновилася вже. Та ну, полікуюся, потім буду вже служити далі.
А нині продовжує із захопленням слухати екскурсію від пана Ярка.
Скульптура Шиллера, коли стояла перед театром між тисяча дев'ятсот сьомим і двадцять другим роками. З двадцять другого по сороковий це румунський театр Шиллера звідси перенесли, а з сорокового це український, але вже не оперний, а музично-драматичний театр.
Екскурсовод зазначає, відчував неабияку відповідальність при підготовці інформації та локацій, які хотів би показати учасникам військовим.
Чернівці, про людей нашого міста. Відчувається важливість, тому що вже проїхавшись, от, наприклад, якби ми перед початком екскурсії, я не знав би, що можна відповісти, але зараз я бачу, люди слухають, люди зацікавлені, люди ставлять якісь питання про Чернівці, про людей нашого міста, уточнюючи. І я бачу, що є зацікавленість. Тобто це, напевно, найважливіше завжди в будь-якій екскурсії. І це приємно, що хлопці і дівчата, вони зараз теж слухають, цікавляться нашим містом.
Більшість екскурсій проходить, не виходячи з автобусу, адже захисники мають проблеми із пересуванням через поранення. Проте це не заважає поринути у атмосферну історію міста та насолодитися архітектурними перлинами Чернівців.
Ну, це, звісно, університет, от зараз, де ми зупинилися, це ратуша, це ми були вже на Соборній площі, плануємо спуститися нижче до залізничного вокзалу, показати пруд, тобто основні такі об'єкти, показати, що наше місто велике, що воно не обмежується історичним центром, поїздити трохи маршрутами, повідповідати на питання, тому що вже починається якась дискусія, трошки люди про свої міста ще згадують якісь асоціації і цікавляться там маршрутами, транспортом.
Завдяки мандротерапії вже понад триста військових з моменту заснування проекту змогли не тільки відпочити, але й відкрити для себе Буковину.
Проект вже діє з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перші були виїзди з військовими у нас були по Буковині, це було виїзди Вижниччина, Путильщина, до сто дев'яносторіччя Федьковича ми робили такі виїзди, хлопці проходили майстер-класи, майстер-класи по гри на трембіті, на дримбі, майстер-клас плетіння гуцульського ліжника. Хлопці в більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край це було для нас важливою метою, не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині.
Михайло Хмелевський додає, екскурсії Чернівцями для відважних захисників, які проходять відновлення на Буковині, планують зробити щомісячними.
Це було перше в історії сходження.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!